Чому Ісус Христос сказав, щоб ми береглися лжепророків і їх лжевчення? Тому що їх вчення спотворене Євангеліє, яке веде людей до пекла. Одне із таких спотворень, коли проповідують, що благодать втратити неможливо, і народження згори теж ти ніколи не втратиш. І потім люди думають: ага, якщо я не втрачу ніколи народження згори, навіщо мені тоді каятися, сповідуватися, виправляти своє життя, працювати над смиренням, проповідувати, виконувати волю Божу, слухати проповіді? Просто вбивається у людини совість взагалі. І тоді християни, вони перетворюються на душевних, тілесних, приходить бісівська віра, коли ти годинами можеш говорити про що завгодно, а откровення Слова Божого, вони тебе не наповнюють, твоє серце, твій розум, твої мізки. Тому як священник каже, 2 години проповідь ішла, поділися, що тебе наповнило, які в тебе є откровення. Та проповідь була про Бога. І все, це дуже страшно. Вивчайте чисте Євангеліє Ісуса Христа і будьте вільні.